А у продаж залітає нереально красивий автомобіль. І це є Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у двісті тридцять тисяч кілометрів. Під капотом два і два дизельний двигун Skyactiv, хороший, невибагливий, та ще до того всього потужний, і потужність його становить сто сімдесят п'ять кінських сил. На автоматичній коробці передач це хороший надійний гідротрансформатор, ще до того всього японський гідротрансформатор, який не буде вам робити нерви. У поєднанні з таким двигуном, такою коробкою, цей автомобіль йде повнопривідним. Гарний червоний колір, шикарнюща, шикарнюща, друзі, комплектація, можна таке сказати, максимальна, лише немає тут е, люку. Та й він, кому він там треба, той люк. Оглядаємо зараз собі дверну карту. Звісно ж, повний електропакет, звісно ж, хороша музика Bose, ніяких подряпинок, ніяких царапинок немає. Що там по сидінням? Сидіння, звісно ж, з пам'яттю, з електрорегулюванням. Вони є шкіряні, вони є з перфорацією, з підігрівом, з боковою підтримкою, багато різноманітних асистентів, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона. Також мультимедіа ось така, є, звісно ж, навігація, є, звісно ж, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, ось такий рычаг коробки передач. Оглянемо зараз собі другий ряд сидінь. Тут також порядок, нічого, нічого немає. По цій автівці немає, до чого тут придертися. Ідеальний стан. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашої компанії VaSh CaRs, за ціною у чотирнадцять тисяч вісімсот доларів з сертифікатом. Доставимо у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.